Всім доброго дня! В Хмельницькому дощ і президент України Володимир Зеленський також в Хмельницькому. Сайт є зараз наживо транслює ситуацію, яка біля бізнес-центру «Парус». Тут, за нашими даними, Володимир Зеленський має провести зустріч із бізнесом Хмельниччини. Наразі заїхали щойно декілька автомобілів з кортежу президента України. І ми не можемо зрозуміти насправді, де саме Володимир Зеленський. Ну давайте спробуємо з іншого боку подивитися. Скоріш за все, ось тут багато автомобілів. І тут я бачу працівників управління державної охорони, які також, мабуть, чекають на Володимира Зеленського. Бачимо кортеж. Сьогодні, нагадаю, в Хмельницькому перебуває президент України Володимир Зеленський. Так сталося, що якось дивно. Такого ми не пам'ятаємо, щоб усіх представників місцевих ЗМІ не акредитували. Тобто акредитували лише місцеві телеканали. Сайти, газети – ні. Ну і, власне, ми вимушені от в таких умовах просто показувати нашим читачам, нашим глядачам про, про те, як відбувається візит президента України. Ну, а розпочався сам візит, наскільки ми розуміємо, наскільки ми знаємо і наскільки ми володіємо інформацією, з того, що Володимир Зеленський прилетів у Старокостянтинів на військовий аеродром, звідти він вже вирушив до Хмельницького, заїхав все ж таки в місто Хмельницький, потім поїхав у село Давидківці, де будують дитячий садочок. І зараз ось тут, на вулиці Степана Бандери, має відбутися його зустріч з бізнес-активом області. З ким саме не знаємо, тому що насправді інформації майже немає. Ми лише бачимо автомобілі чорні і припускаємо, що зараз якраз от десь тут є саме президент України. Давайте я трошечки пройдусь, все ж таки подивлюся, тому що працівників управління державної охорони, працівників Служби безпеки України, працівників Нацполіції тут достатньо.
Можливо, це просто декілька автомобілів приїхали вже з Давидковіць, де пан Зеленський мав подивитися на будівництво дитячого садочку. Ну, я бачу, у нас коментарі під стрімом. Валентина Рибачок пише, дивно, що Зеленський панічно боїться народу. Але,
Відділення.
ну, я б не стверджував так. Будь ласка.
Все, дякую.
Дякую. Це я сказав, будь ласка, і подякував працівникам чи то поліції, чи то Служби безпеки України, які перевірили, перевірили у нас документи. Це нормальне явище, тому що все ж таки перша особа держави в Хмельницькому, а ми тут ходимо не акредитовані, але ми не будемо прориватися, так би мовити, у цей бізнес-центр, де має відбутися зустріч президента. Ну і дощ, власне, вже завершився. Ну, поки що таке враження, що останнє приготування до візиту саме до цього бізнес-центру президента України. А, ну і, власне, що сьогодні, що нам відомо, що має ще відвідати Володимир Зеленський, ну, окрім проведення е, зустрічі з бізнесом Хмельниччини, він завтра ще має відвідати Кам'янець-Подільський, де, мабуть, поговорити про туристичну галузь е, України. Нам відійти куди далі? Угу.
Так, проходить охоронний заходи, так.
Угу, дякую. Ну, от трошечки нам не дозволяють знімати, кажуть, що потрібно. Олег Черненко пише, там дуже смачна кава, попередьте його, будь ласка. Ну, <laughs> якщо буде можливість, попередимо, звичайно. Але я маю величезні сумніви, що у нас буде така можливість, тому що ми мали ряд запитань, які б хотіли би поставити Володимиру Зеленському, але ну от так хтось вирішив десь, що не потрібно журналістів, які не працюють на телеканалах, не потрібно, не потрібно висвітлювати візит президента. Але, тим не менш, ми висвітлюємо, тому що ця подія Володимир Зеленський в якості президента України вперше у місті Хмельницькому. До цього часу він, звичайно, бував у Хмельницькому, але це ще було з дев'яносто п'ятим кварталом. Але це вже інша історія. Чекаємо ми, я так розумію, все ж таки Зеленський ще не приїхав цим кортежем. Це, мабуть, більше це працівники все ж таки Служби безпеки, управління державної охорони.
Ну і ще раз нагадаю, що сьогодні в Хмельницькому, Хмельницькій області перебуває президент України Володимир Зеленський. Е, він же десь ось-ось має прибути у бізнес-центр на Степана Бандери, де провести зустріч з бізнесменами області. Ну, також, наскільки нам відомо, він має проінспектувати один з відрізків автодороги, яка будується в рамках програми «Велике будівництво Хмельницького аеропорту». Ксюша Андрієва, бачу, пише нам в коментарях зависло, ну, я не знаю, мене показує, наче все нормально. Ну, можливо, і підвисає, тому що зв'язок все ж таки може підвисати, і враховуючи ту кількість працівників Служби безпеки, і можемо припустити, що десь і сигнал мобільного зв'язку також трошечки глушиться заради безпеки. Все може бути. На жаль, я лише можу перепросити вас, але ніяк на це вплинути не можу. Тож, а вже завтра передбачається, що Володимир Зеленський проведе у Кам'янці-Подільському зустріч з представниками туристичної сфери і не лише сфери туризму на Хмельниччині, а й всієї України. Власне, відвідає Кам'янець-Подільський. Але поки що ми чекаємо його ось тут, на Степана Бандери, біля оцього бізнес-центру, навколо якого, ну, ми можемо спостерігати лише людей, яким цікаво, що тут відбувається, і не факт, що вони знають, що саме тут має бути Володимир Зеленський. Ну і бачимо там працівників поліції, Служби безпеки, управління державної охорони, які стежать за порядком і за дотриманням безпеки під час візиту президента України в Хмельницький. Не знаю, чи нам вдасться вам показати взагалі зараз, як приїде сюди Володимир Зеленський. Тому що, ну, насправді тут декілька входів, декілька, ну, <laughs> дві стоянки, і з якого боку він заїде, на жаль, ми не знаємо і, звичайно, нам ніхто не скаже. Ось, але я думаю, це не настільки, мабуть, вже і важливо. Хоча дійсно цікаво було подивитися. Я думаю, багатьом хмельничанам і взагалі, як відбувається перший візит Володимира Зеленського у місто Хмельницький в якості президента України.
Анна Василишина пише, блін, це ж моя робота, я ж могла бачити його. І далі знову млинець. Ну, могли б пані Анна і бачити президента, могли б не бачити. Ми так само могли б більш якісно висвітлити візит президента України, розповісти, що він де говорив, а принаймні зараз ми не маємо змогу, і не тільки ми, а й інші наші колеги з інтернет-видань, газет, тому що їх не акредитували. Кортеж буде видно, можливо, побачимо, пише Ксюша Андріївна. Ну так, ми теж на це розраховуємо. І ми, коли вже вийшли в прямий ефір, також розраховували, що це саме той кортеж, тому що приїхало дійсно декілька автомобілів, мікроавтобусів. І, ну, як правило, розумієте, про що я говорю, мабуть, коли їде декілька чорних авто, або темних автомобілів з мікроавтобусами, то ну, це більш, скоріш за все, свідчить про те, що все ж таки ось е, приїхав той, кого тут чекають. Але вийшло не так. А можливо, він вже і зайшов сюди, і ми цього не побачили. Е, Денис Рудик пише, а смисл йому там бить? Сенс завжди є, будь-чому, насправді. А сенс Зеленського полягає в тому, що в нього тут запланована зустріч з бізнесом. З бізнесом чи то Хмельницького, чи то Хмельницької області. Ми не будемо стверджувати, тому що, ну, насправді достовірної інформації стовідсоткової, яка була б так оприлюднена, у нас немає. Її немає ні на сайті, ну, принаймні, півгодини тому на сайті ні адміністрації Офісу президента, перепрошую, ні в фейсбук-сторінці Офісу президента, ні на сайті Хмельницької облдержадміністрації її не було. Ну, давайте, може, зайдемо з іншого боку. І той випадок, коли, здається, хоч би хтось натякнув, що президент вже там, і все. Наталія Олексіївна, камеру трошки поменше крутити, а то смикається відео. Дякую, дякую вам за зауваження. Спробуємо. Ми намагаємося крутити камеру так, як головою, щоб не, не пропустити заїзд президента України. Хоча, можливо, я знову ж таки повторюся, припущу, що, можливо, ми його і пропустили, тому що дійсно приїхав кортеж з декількох автомобілів і, можливо, десь Володимир Зеленський саме вже вийшов і зайшов так, що ми не бачили, тому що ми зараз переходимо з одного боку в інший. Вадим Макагон, який бізнес говорить так, як є з обраними? Так, можливо, з обраними. Звичайно, тому що не всі захотіли туди потрапити, не всі змогли, точніше.
Е, Дзюба Олег пише, він там є, чи його немає, бо я після нічної хочу йти спадки. Не знаємо. Чесно, кажемо відверто, не знаємо, чи є тут Володимир Зеленський зараз, чи немає. Можемо лише висунути дві версії. Він там є. Це перша версія, друга версія, його там ще немає. Сережа Рудюк, якщо не помиляюсь, якщо правильно прочитав, він вже всередині. Можливо. Усі спецслужби Собков шукайте там. А для чого нам шукати? Поясніть. Ми ж не граємо в якийсь квест знайти президента України. А на рахунок Собков, ну можливо, тому що, можливо, він буде якраз ночувати у Хмельницькому, можливо, він там буде відпочивати після робочого, важкого робочого дня на Хмельниччині. Все можливо. Що ж, друзі, я так розумію, все ж таки. Е... Так, я бачу, що на мені підказують мої колеги, дякую їм за підказку, не в коментарях, а в особистих. Е, е, Денис Рудик, аеропорт он посетив? Ні, ще не, ще не відвідав. Аеропорт, е, можливо, буде завтра, аеропорт Хмельницький, якщо. Ви бачили, з яким кортежем їде, їде? Так, ми бачили. Лариса сорока, та, звичайно, бред, ви тільки гляньте, скільки людей зібралося його привітати. Так, методи у них всі як у старої влади. Тож, друзі, я бачу, що Офіс президента вже дає трансляцію з цього центру про те, що президент зустрічається з бізнесом. Тому, ну, дійсно, ми, ми могли чекати його на одному вході, а він зайшов на іншому. Тому вже зараз можемо говорити, що Володимир Зеленський у цьому приміщенні проводить зустріч з бізнесом, з бізнес-активом області. Тому я буду дякувати усім, хто дивився цей стрім. Ну і, власне, мабуть, я вам не кажу до побачення, а до зустрічі, тому що я думаю, що ми сьогодні ще вийдемо в ефір і ще щось цікавеньке покажемо або розповімо. Дякую всім за увагу. Читайте новини на сайті Є, будьте з нами. До зустрічі!